Як відновити файли, які випадково видалив з ПК? Які додатки в цьому можуть допомогти? Або що робити, якщо випадково видалив файл з смартфону з операційною системою Android? Я маю 7 крутих способів, які допоможуть вирішити це питання, і з вами я сьогодні поділюсь. Отож, вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома. Погнали! Мабуть, кожен користувач комп'ютера чи смартфону зустрічався з такою проблемою, коли випадково видаляється якийсь файл, а інколи не випадково, а свідомо, а потім цей файл стає дуже необхідний. І доволі часто таке навіть трапляється, що цей файл він є дуже-дуже важливий, і сервіси, які виконують відновлення файлів з різних ресурсів, вони зазвичай коштують доволі дорого. Тому я сьогодні з вами поділюся своїми секретами, які допоможуть, так би мовити, в домашніх умовах відновити файли з персонального комп'ютера, смартфону на операційній системі Android, чи, до прикладу, з флешки чи диска. Перший спосіб – це необхідно перевірити кошик. Хоч звучить воно банально, але при натисканні кнопки Delete сучасні версії Windows не інформують про переміщення файла до кошика, хоча він безпосередньо знаходиться там. Тож, якщо все ж таки така ситуація трапилась, необхідно відкрити кошик, знайти той файл, який ми видалили, натиснути кнопку «Відновити цей файл». Також, до речі, є функція «Відновити абсолютно всі файли з кошика», і вони з'являться в тих місцях, з яких ви їх видалили з вашого персонального комп'ютера. Таким чином, ви зможете продовжити ними користуватися. Наступним способом це буде відновлення з резервної копії. Мало хто знає, але починаючи з Windows 10 з'явилася стандартна програма, яка дозволяє створити резервну копію, розмістивши її на хмарному сховищі чи жорсткому диску, чи твердотілому диску, і потім, звичайно, дозволяє відновити ось цю резервну копію. Для того, щоб скористатися цим функціоналом, необхідно в панелі пошуку, в пуску написати «Історія файлів». У вас відкриється відповідний додаток, де необхідно буде спочатку створити резервну копію, адже зазвичай ця функція по замовчуванню відключена, і потім ви зможете відновлювати файли з цієї копії. Третім способом відновлення даних це буде використання безкоштовної програми RECUVA. RECUVA – це потужний додаток, який дозволяє відновити дані з жорстких дисків, твердотілих накопичувачів, флешу чи навіть карт пам'яті. Безсумнівною перевагою цієї програми це є зручний та простий інтерфейс. Тобто людина навіть без спеціальної підготовки зможе користуватися даним програмним забезпеченням. Наступним способом відновлення даних це буде використання програми Windows File Recovery. Дана програма є безкоштовна і ви її можете завантажити в Microsoft Store. Даний додаток також володіє широким функціоналом по відновленню даних з різних пристроїв. Після встановлення цього додатку перед вами відкриється командний рядок, куди необхідно вводити необхідні команди. Детальніше про всі команди, які ви можете використовувати, я залишу посилання в описі під цим відео. Розповім вам ще про відновлення даних з операційної системи Android, тобто з нашого смартфону.
З кожною версією системи Android користувач отримує все більше і більше функцій для того, щоб йому було зручніше та простіше користуватися своїм смартфоном. І наявність кошика в оновленнях Android вже нікого не дивує. Кошик в Android працює аналогічно, як в операційній системі Windows. Тобто після видалення певних файлів в кошику цей файл буде зберігатися ще 30 днів. І якщо вам цей файл знадобиться, ви можете завжди його відновити з кошика. Також зручним та простим способом відновлення даних на операційній системі Android це буде відновлення з резервної копії. Звичайно, даний спосіб буде працювати тільки за умови, що попередньо було ввімкнута функція синхронізація з сервісами Google. При першому ввімкненні смартфона, звичайно, смартфон сам пропонує ввімкнути ці сервіси, але користувач має змогу їх відключити. Тож, якщо трапляються у вас такі ситуації, що необхідно відновлювати дані з вашого смартфону, подбайте про синхронізацію з сервісами Google. Також відновити дані в операційній системі Android можна за допомогою різноманітних додатків. Але тут вартує зауважити, що, на превеликий жаль, немає вбудованої передустановленої програми в операційній системі Android, яка дозволяє відновлювати дані. Тому тут необхідно використовувати сторонні програми зі сторонніх ресурсів. Для кращої роботи зазвичай потребуються права root доступу. Це так званий просунутий користувач Android. Якщо додаток не потребує оцього супердоступу, про який я щойно сказав, то зазвичай такі додатки мають дуже обмежений функціонал по відновленню даних. Тому, виходячи з вище сказаного, оці способи з супердоступом для звичайного користувача не зовсім будуть підходити. Краще використовувати саме хмарні сховища, про які ми говорили раніше, і відновлювати дані саме з них. Також запобігти безповоротному видаленню файлів на смартфоні допоможуть програми, які імітують кошик, якщо це не передбачено операційною системою, адже в Android, як ви знаєте, є безліч версій. Таким чином, файл буде зберігатися спочатку в кошику, і ви завжди зможете його відновити. А в мене все. Якщо у вас залишились запитання щодо відновлення даних, я буду чекати на вас в коментарях під цим відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь та ставте пальчик вгору, якщо вам сподобався цей ролик. А в мене все. Всім пока!